Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами зваримо юшку за нашим сімейним рецептом, яку ми зазвичай варимо після свят. Для початку м'ясо нарізаємо на шматочки. Для рецепту я використовую курячу грудинку, також можна брати курячі гомілки або бедра. Далі викладаємо м'ясо у каструлю, в якій будемо варити юшку, заливаємо водою так, щоб тільки покрила м'ясо. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо 2 хвилини. Коли м'ясо проварилось 2 хвилини, зливаємо юшку, м'ясо промиваємо, знову заливаємо холодною водою, далі накриваємо знову кришкою, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо 10 хвилин. Коли м'ясо проварилось, додаємо нарізану дрібну картоплю. Продовжуємо варити 15 хвилин. Готуємо засмажку для юшки. На сковорідку наливаємо олію і гарно її нагріваємо. Далі додаємо нарізану кубиком цибулю. Помішуючи, смажимо до прозорості цибулі. Далі додаємо натерту на грубу терку моркву. Все разом смажимо до м'якості моркви. Засмажка готова, вмикаємо вогонь і поки залишаємо її в стороні. Коли картопля відварилась, додаємо рибу. В рецепті я використовую голову та хвіст товстолоба. Попередньо рибу обов'язково потрібно замочити у холодній воді на ніч. Також додаємо засмажку та спеції, сіль та суміш перців. Продовжуємо варити. Після закипання ще 5 хвилин до готовності риби. Коли все відварилось, в кінці додаємо дрібно нарізану зелень, перемішуємо, вимикаємо вогонь і даємо юшці трішки настоятись, а далі подаємо до столу. Обов'язково спробуйте приготувати юшку за цим рецептом. Поєднання курячого м'яса з рибою, ну це дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.